Шановні українці, брати і сестри, сьогодні 22 липня 2022 року знаменита дата. Патріоти України відновили і розробили технології вирощуванню нового зерна амарант. Це зерно, з якого пекли хліб ще в древній Київській Русі. Сьогодні ці технології відроджені. Вироблено перше борошно. І сьогодні, 22 липня 2022 року, фахівцями Інституту Національного гетьмана України був випечений перший хліб амарант. Це майбутнє України, це енергія, це лікувальний продукт, це та сила нації, яка відроджена за 1000 років від святої Київської Русі, сьогодні вже прийшла в Україну, і цей хліб принесе українцям здоров'я, енергію, підвищить репродукцію української нації, і нас стане багато, ми станемо здорові, ми станемо щасливі, і цей хліб приведе Україну до нового великого національного щастя. Печіть хліб з амаранту, їжте цей хліб, багатійте, будьте здорові і будьте енергетично сильні. Любіть, кохайтеся і розмножайтеся. Національний гетьман України любить вас, українці, молиться за вас і бажає вам і всій Україні великого щастя. Живіть з любов'ю. Слава Богу! Слава Україні! Героям слава!